Вітаю вас, діти, на нашому сьогоднішньому занятті. Розпочати заняття я б хотіла ось з такої загадки. Послухайте уважно.
Що за пташечка така все літа коло вікна? Жовтогруда, білолиця. Ну, звичайно, це синиця, вірно.
Синичка дуже цікава, жвава пташка. І сьогодні я хочу вам про неї дещо розповісти.
Отже, діти, знайомтесь, це синичка. Вона супроводжує людину цілий рік і влітку, і взимку, і восени, але навесні вона найбільш співоча. Пташка полюбляє жити біля людей. Я хочу звернути вашу увагу на зовнішній вигляд синиці. Яскраво жовту грудку не сплутаєш з жодною іншою пташкою. Синичок необхідно підгодовувати не лише взимку, але й навесні, тому що буває ще дуже холодно. Вчені довели, що з 10 синичок зиму переживе лише одна. І гинуть ці птахи не від холоду, а від голоду. Тому необхідно їх обов'язково підгодовувати. Синички не в'ють свої гнізда, вони полюбляють жити у дуплах дерев, в розщілинах, у густій кроні. І там вже вони виводять пташенят. За рахунок того, що синичка виводить відразу 6-12 пташенят два рази на рік, весною та влітку. Популяція цих пташок відроджується у весняно-літній період. Їсти синичка полюбляє різних жучків, черв'ячків та різних комашок. Але також полюбляє і зерна. Але найбільші ласощі для синички – це, звичайно ж, сало. Ось ми з вами і познайомилися з чудовою пташкою, яка має назву синичка.
Так, діти, синичка дуже гарна, маленька, тендітна і жвава пташка. І сьогодні ми з вами навчимося робити синичку з паперу у техніці аплікація.
Ось таку синичку ми з вами будемо виготовляти. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, великий жовтий круг, два маленьких чорних круга, прямокутник чорного кольору з вирізаним трикутничком, маленький трикутничок чорного кольору, дві білі краплинки маленькі, це щічки, і дві блакитні краплинки більшого розміру, це будуть крила нашої синички. А також знадобиться клей і біла фарба. Отже, діти, починаємо.
Живуть в садочку птиці Дві рідні її сестриці, з блакитно-жовтим пір'ячком веселі синиці. В саду вони літають, між гілок заглядають, від гусіні шкідливої наш сад оберігають. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички. Живуть в садочку птиці, чудові її сестриці, щебечуть голосно весь час веселі її синиці. Щодня вони працюють, комах, жуків полюють, а стане холодно, коли в саду перезимують. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички.
Що ж, діти, молодці, ми з вами гарно попрацювали. А ви бережіть природу рідного краю, підгодовуйте взимку пташок, і тоді вони навесні будуть дарувати нам свій чудовий дзвінкий спів. А на цьому наше заняття закінчується. До побачення, малята! На все добре, до наступної зустрічі. Бувайте!